Інтерактивного телебачення та Радіо один. З нами на зв'язку офіцер Збройних сил України Мирон Дмитрик. Вітаємо вас, пане Мироне.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, хочемо поговорити про ситуацію скандальну, яка сталася, вірніше, яку спровокувала пані Шуляк, прибувши в госпіталь до військового, і дуже некоректно себе поводила. І е, крім того, що в ЗМІ е, осудили таку поведінку, більше ми не бачимо жодної політичної відповідальності, партія ніяк не відреагувала на це. На вашу думку, взагалі, чи є прийнятною така поведінка, власне, одного з політичних лідерів країни під час війни відносно героя, який перебуває в госпіталі, і чому на це немає жодної реакції? Як взагалі військові відреагували на цю ситуацію? Адже, ну, як на мене, це неприйнятна абсолютно поведінка. І як ви бачите подальший розвиток цієї ситуації?
Ну, дивіться, я б не сказав, що не від, ніхто не відреагував. Та навіть в самій партії, яку представляє ця е, пані, лідером якої вона була обрана чи призначена, не знаю, як у них там з демократичними процедурами в партії зараз. Е, там була реакція, і навіть є випадки, коли народні депутати написали заяви про вихід з партії через, власне, оцей, е, буду підбирати слова, е, ниций там ганебний вчинок та лідерки партії. І чому немає від її лідерів та від інших, там, скажімо, від тих людей, які, власне, і приймають рішення в партії, ну, можливо, зайняті були візитом до Сполучених Штатів, вдалим візитом та потрібним. І, можливо, зараз буде якась реакція, власне, від тих людей, від яких ми очікуємо. Я в своєму дописі, який чомусь дивним чином, але розтиражувався дуже масово в засобах масової інформації, в телеграм-каналах, е, власне, позицію висловив. І це не тільки моя позиція, це і позиція десь моїх побратимів. У нас, вона у нас дуже проста. Поки йде війна, поки йде війна, поки ми захищаємо е, на передовій е, Україну, жоден, жоден, тим більше політик, і жоден громадянин і не громадянин України не має права ображати моїх побратимів, наших побратимів. За виключенням, звичайно, якщо це якісь аморальні вчинки. А тут вийшла інша ситуація. Аморальні вчинки вчинили, власне, пані Шуляк, яка протягнула абсолютно лобійський проект. Ви, я, я просто хочу, щоб ви зрозуміли, а, переважна біль, от я, наприклад, буду про себе говорити. До двадцять п'ятого лютого я не був військовослужбовцем на момент вторгнення, так, я був, я, ну, є там, та, в минулому житті, був юристом, громадським активістом, в тому числі займався і питаннями е, незаконних забудов, там, е, збереження історичної спадщини, е, і, і ан-, загалом антикорупційним законодавством і е, антикоруп-, вдосконаленням антикорупційного законодавства притягнення до відповідальності за корупційні дії як місцевої влади, так і е, я був радником міст, мера міста Івано-Франківська, скажімо так, і, і добре доволі розбираюся в питанні, що стосується містобудування, і, власне, того закону, який викликав критику від мого побратима. І е, те, що ми зараз воюємо, і нас там, громадських активістів, не залишилось в тилу, тих, які можемо дати спротив свавіллю, яке вчиняє, е, вчиняють певні політичні сили, приймаючи такі недолугі корупційні лобійські закони, ну це ж нічого не означає. Е, ми ж повернемось, і ми навіть звідси будемо боротися за те, щоб е, в цей час е, в Україні приймались закони тільки потрібні для оборони, а не для дерибану. І більше того, коли такий стався випадок, коли людина, боєць, який втратив ноги, критикує, і тут до неї, до нього вломлюється в палату е, народна депутатка. Вибачте, коли боєць в важкому стані, інколи родичі не можуть потрапити в палату, бо немає дозволу. Яким чином вона туди потрапила? Для чого вона, зрештою, це зробила? І наступний крок, таке недолуге начебто вибачення, яке ще більше обурило е, наше побратимів, ну, от воно ще більше, ну, зробило просто висновок, що людина не робить абсолютно висновків, що для неї це ну, все окей. Для неї це нормальна ситуація, вона має право так прийти, нахамити, звинуватити, що начебто це щось проплачене, що ще якісь, що, що ти туди лізеш, начебто, ну і так далі. Ну, взагалі в голові просто не вкладається. І такі, на такі випадки військо буде реагувати. Ми не будемо давати ображати наших побратимів, тим більше тих, які віддали своє здоров'я, і сім'ї тих, хто віддали своє життя, не будемо давати в образу ніколи. Ми, ми це право заслужили тим, що ми пішли захищати на передову, тимчасово, можливо, право. Можливо, це тимчасово, після перемоги, можливо, ми трішки зменшимо свої м, апетити до, е, скажімо так, відстоювання своїх прав. Але в цей час жодна лідерка чи лідер політичної партії не мають права так поступати.
Пане Мироне, то на яку реакцію ви зараз очікуєте, так, пане?
Тому з'явився цей допис, і тому, і тому власне,
Якщо от дійсно знаємо, що пані Шуляк залишається головою партії «Слуга народу», також є головою комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування у Верховній Раді, то яким чином, на вашу думку, мала би бути її подальша доля?
дивіться, в будь-якій нормальній, е, нормальній європейській країні, е, в яку ми, в якій ми, в колі яких ми прагнемо бути, е, такий вчинок призводить до одного – до вибачень і відставки, самостійної відставки такої посадової особи е, від е, своїх обов'язків. Може, хай залишається парламентарем просто, я не знаю, якщо вона ще взагалі вважає, але займати державні посади, тим більше е, Комітет Верховної Ради з питань державного будівництва та місцевого самоврядування. Тобто нам цей комітет повинен ми потім відбудовувати країну, в тому числі, да? От, а керує ним людина, яка зневажає тих людей, які цю державу, цю країну відстоюють зі зброєю в руках ціною свого життя і здоров'я. Це просто неприпустимо. Е, і реакція політична відповідна. Мені, нам не потрібно якоїсь відповідальності там, моральної, це хай її совість потім мучить, не знаю, родичів, дітей і однопартійців. Це має бути проста політична відповідальність. Відставка, геть, просто геть з посади. І партія, яка зараз є, залишається е, в монобільшості, по суті, та, яка є правлячою в нашій воюючій країні, повинна відреагувати. Вона не, не мені в голові не вкладається, як інші. От, от кілька, я вже говорив на початку, так, кілька начебто зреагували партійців, написали заяви про вихід. Так не про вихід треба писати заяву, її треба виганяти, ініціювати такі речі, тому що недостойна ця людина бути лідером. Зрештою, лідером цієї партії ми знаємо, хто є, а не вона. І от, власне, від реакції е, Верховного головнокомандувача за сумісництвом лідера партії «Слуга народу» і е, президента нашої країни, ми чекаємо цієї реакції. Ветування закону як наслідок того недолугого і певних кадрових рішень щодо цієї пані, щоб це було наукою для інших, які потім, якщо її не покарають, можуть себе вести ще гірше по відношенню до військовослужбовців.
Для того, щоб інші не повторювали. А то виходить якось так, що е, лідерка партії повелася негідно, і ті депутати, які мають совість, вони сказали, що більше не хочуть позиціонувати себе з цією партією, написали заяви про вихід. А е, вона залишається і, е, відповідно, продовжує виконувати і депутатські функції, і ті функції, які вона займає в відповідному комітеті. Ну, є ж якийсь комітет також з депутатської етики, який мав би розглядати ці питання. І це насправді дивно, що політична структура ніяк на це не реагує і не хоче очиститися, адже ця тінь падає на всю цю структуру в майбутньому. То, на вашу думку, чи навчиться в першу чергу виборець запам'ятовувати такі прецеденти і не повторювати своїх помилок, тому що ми обираємо цих депутатів, і е, щоб саме виборець карав от, про ту політичну відповідальність, яку ви говорите, щоб більше такі люди не попадали в, в списки жодних партій, інакше ця партія не буде мати шансів, бо люди пам'ятатимуть такі косяки, скажімо так, і ніколи не пробачать.
На жаль, як людина, яка понад двадцять років займається виборчими технологіями, піаром і тому подібними речами, ну, дотично своєї основної юридичної діяльності, у мене, на жаль, песимістичні прогнози на цей, на це ваше питання. На жаль, наші виборці дуже погано вчаться, це видно і навіть по Е, в ситуаціях, наприклад, з відключенням світла, та з як реагує певний прошарок, скажімо так, агресивна меншість, можливо, але вона агресивна, як реагують на відключення, як реагують на якісь абсолютно не, не, на те, що не потребує реакції, бо в тому, на що вони реагують, винна там не місцева влада чи там не, не органи верховної вищої влади, а винен виключно один е, Путін і його е, поплічники, і весь е, руський е, е, в лапках братський народ. Так? От в тому ж відключеннях світла в, і так далі. Тому подібне. А не шукають, починають люди у нас вже шукати якісь змови і тому подібне. І от такі маленькі приклади, е, маленькі приклади інколи, на жаль, негативно у мене вони, ну, така песимістичний прогноз щодо того, як ми будемо обирати наші наступні е, органи влади, президента, Верховну Раду, місцеві. Е, можливо, за певний час, можливо, ще з вплином війни, е, можливо, радість перемоги зламає якісь оці м, незрозумілі для мене людські емоції, які керуються народом, власне, якимись вкидами інформаційними і, і тому подібними речами. Ну, але поки що, на жаль, песимістично. Песимістично.
Дякуємо вам, пане Мироне, за те, що вийшли з нами на зв'язок, прокоментували цю ситуацію.
Люди не пам'ятають, кого
Отже, офіцер Збройних сил України Мирон Дмитрик був в ефірі громадського.